Читаємо <clears throat> два уривки із Святого Письма, Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо чотири дні, бо чотири вже дні він у гробі». Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, перший вірш. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Якби можна було одною фразою сказати тему, про що ми будемо говорити, я би, я би дав такий заголовок, питання таке: де пахощі? Нам прекрасно відомі ці обидві події, тим більше, що е, історія з Лазарем дуже пов'язана з тим, що далі відбувалося з Ісусом. Якщо ви почнете читати дванадцятий розділ Євангелія від Івана, він починається з слів, що Ісус прийшов на те місце, де Він воскресив Лазаря. Пізніше, коли той же дванадцятий розділ розповідає про в'їзд в Єрусалим, говориться, люди зустрічали серед усього іншого і тому, що вони чули про воскреслого Лазаря. Отже, ми бачимо дві події. Події нібито дуже пов'язані і дуже подібні між собою. Є гріб померлого Лазаря, привалений каменем. Є гріб померлого Ісуса, завалений каменем. Але далі вони починають розходитися, ці події. Кілька слів нагадати, я думаю, що більшість прекрасно це і без мене знають, стародавні єврейські традиції поховання. Ми бачимо це в Біблії, ми можемо це довідатись із іншої літератури, що вони ховали не так, як ми. Вони не мали звичаю закопувати людей в землю, але більш-менш шанованих людей вони ховали у печерах. Може, просто людинів, рабів вони закопували і навіть ніяких пам'ятників не ставили. Але люди шановані ховалися в печери, їх клали, спеціально вирубували чи знаходили вже готові природні печери, їх туди клали і там залишали. І ось ми дивимося на той день, коли Ісус підійшов до гробу Лазаря. Він просить відвалити каменя, але Марта здивована цим проханням. Це означає, що ніхто не збирався цей камінь відвалювати, відвідувати тіло Лазаря. Чому першого дня в тижні жінки взяли пахощі і йшли до тіла Ісуса Христа? Воскресіння Лазаря відбулося незадовго до Воскресіння Ісуса.
Пройшло зовсім небагато часу. І коли ми читаємо, що Марі, Марта говорить, уже, Господи, чути, а по-іншому вже смердить, бо вже чотири дні він в гробі, то, напевно, нам не важко буде здогадатися, чому на третій день вони йдуть із пахощами. Вони знають, який запах вони там зустрінуть. Вони знають, що їх буде чекати в тій печері. Але все ж таки вони йдуть. Навіщо? Чому ніхто не ніс пахощів Лазарю? Чому ніхто не збирався намазувати на третій, на п'ятий, на десятий день Лазаря? Але вони йдуть до тіла Ісуса. Чому? Єдина відповідь – тому що вони збиралися приготувати його до відвідин інших людей. Це тіло мало стати місцем паломництва. Вони планували, що цей гріб буде відкритим для відвідин людей, що не було прийнято в єврейській традиції. Це не було прийнято, і тому Лазаря так не готували. Лазар був завалений один раз, і це мало стати назавжди. Можна було плакати біля гробу, можна було відвідувати гріб, стояти біля нього, згадувати про нього. Можливо, садівник якийсь міг би там щось приготувати, щось посадити чи прополоти, але ніхто не збирався туди заходити. До Ісуса збиралися зайти. Єдина проблема була, як в Марка написано, коли вони йшли, шістнадцятий розділ починається, вони питали одна одну, хто нам відвалить каменя. Можливо, вони молилися навіть так: Господи, пішли нам когось, хто відвалить нам каменя. І побачили би велике благословення в тому, якби вони когось сильного зустріли, хто міг би це зробити. Але, як нам прекрасно відомо, Господь перевершив всі їхні сподівання. Вони не знайшли нікого, хто відвалив би їм камінь. Вони знайшли, що гріб порожній, що камінь вже відвалений, так там і в Євангеліях написано. Вони знайшли, що каменя вже немає біля гробу, він вже відкочений, відвалений в сторону. Ось до чого все це говориться. Вони йшли помазати тіло Ісуса. Замість цього вони зустріли воскреслого Ісуса. І питання, де поділися пахощі? Вони несли пахощі, які, як ми знаємо, коштували багато грошей. Це не була дешева справа. Де поділися пахощі? Немає цієї відповіді в Євангелії, але я думаю, ми можемо здогадатися, навряд чи вони далі носилися з ними. Можливо, вони там їх і кинули, як тільки довідалися, що Христос воскрес із мертвих. І це дві дороги, насправді, перед якими час від часу, а інколи досить часто опиняються християни.
Роздоріжжя. Одна дорога життя християнина – все життя носити пахощі до гробу померлого Ісуса Христа. Відвідувати померлого Ісуса Христа, згадувати померлого Ісуса Христа, розповідати про діла Ісуса Христа, прославляти Ісуса Христа померлого. Друга дорога християнського життя – це зустрітися з воскреслим Ісусом Христом. Це зустріти Ісуса Христа і залишити ті пахощі, які були приготовані для померлого. Можливо, хтось подумає, що мова йде тільки про якісь традиційні церкви релігійних людей, які все життя справляють обряди, але в дійсності ми всі маємо таку небезпеку. Я сам себе питаю, і час від часу мені стає трошки ніяково самого від себе, коли дивлюся на своє життя. Боже, чи не почав я вже носити пахощі до гробу Ісуса Христа? Чи не почав я готувати померле тіло Ісуса Христа, забиваючи цей запах просто своїми пахощами? Чи хожу я із воскреслим Ісусом? Одна Марія помазала живого Христа пахощами. І Христос сказав, це буде згадуватися по всі дні, скільки буде проповідуватися Євангеліє. Інша Марія несла пахощі до мертвого Ісуса і не донесла їх. Це два способи служіння Ісусу Христу. І на превеликий жаль, цей другий спосіб нікуди не зник. Вже дві тисячі років частина християн попадається в цю пастку і починає служити Ісусу Христу померлому. Тому що це зручно, це легко. Це набагато легше, ніж ходити з живим Христом. Коли твій Ісус Христос на відомому місці, про нього все відомо, ти знаєш, як туди пройти, ти знаєш, як ці пахощі принести, де їх залишити, як його помазати. Він там залишається завжди, в тому самому гробі, на тому самому місці. І це служіння вже має свою традицію, воно вже має свої правила. Ми вже, чи ви, чи хтось інший, про кого ми не хочемо згадувати, будуть робити це день у день. Але приклад цей євангельський показує, що зовсім інакше має виглядати наше служіння. Колись Христос сказав фарисеям, ревним служителям Божим, милості хочу, але не жертви, а не жертви, нагадав слова пророка. Бо жертва – це форма, це обряд, її принести дорого, але легше, ніж проявити милість, бо це стан серця. Це серце повинно прийти в певний стан, затремтіти від милості. І, як виявляється, це складніше. Зустріти, шукати воскреслого Ісуса Христа виявляється складніше, ніж принести пахощі на відоме місце, де буде виконуватися відомий обряд.
хвали померлому Ісусу Христу. Двоє людей приходять на молитву. Один молиться і читає відому за багато років молитву, свою молитву. Не з книжки, свою, але про свої потреби, яку він повторює вранці, ввечері, може і вдень. А інший не може двох слів зв'язати. А інший плаче і не знає, як сказати, як все це вимовити Богові. Може, з сторони молитва першого буде здаватися цілком правильною, гарною молитвою, а молитва другого буде незрозумілою через своє бурмотіння, якісь слова, якісь сльози. Але може так виявитися, той, хто дивиться з небес, побачить, що перший приніс пахощі до гробу, а другий впав до ніг воскреслого Христа, вхопився за ніг, за них і не знає, що сказати. Двоє читають Біблію, один пробігає очима знайомі тексти, щоб пошвидше свою норму прочитати і закрити цю книгу. А інший вірш прочитав і, і не може відірватися від нього. І думки нахлинули на нього, яка то глибина. А другий прочитав і червоний став від сорому. Господи, як же ж я неправильно поступаю? А третій прочитав і сльози потекли. Боже, який ти милостивий. Він, може, не десять сторінок прочитав і не десять розділів, він, може, три вірші прочитав. Але він з Воскреслим зустрівся. А той перший добру справу робив, Біблію читав, але все це біля гробу померлого Христа відбувалося. Все це були пахощі, якими він намазував померлого Ісуса Христа, просто відвідуючи Його, забиваючи запах свого нездалого життя, перебиваючи його цими пахощами. В церкву прийшло двоє, служать Богові, тільки один помазання приносить до тіла Христового, обряд відбуває, а другий в кадильницю насипає ці пахощі, щоби воскреслий Христос, який по правиці Отця стоїть, щоби Він прийняв їх. Таке може бути наше служіння. І від нас залежить, що ми оберемо, яке з цих служінь ми будемо обирати, яким буде наше ходження. І це не можна зробити одного разу. Сказати: Господи, я буду служити Тобі воскреслому. І воно саме по собі піде по цих рейках і буде їхати цей потяг наш завжди до самої смерті. Це наш щоденний вибір. Це вибір, який ми будемо робити сьогодні, і завтра, і післязавтра. І ще одне, що хочеться сказати. Інколи так трапляється, що християни Християни хочуть якісь недоліки свого життя, те, що вони, може, підсвідомо бачать в собі, замінити якоюсь атрибутикою, якимись брязкальцями, щось на себе повішати, причепити до себе, щоби свій мінус християнського життя, ось чи тою рибкою, чи тим хрестиком, чи наклейкою, чи висловом якимось, чи браслетом, чи ще чимось перетворити на плюс, нібито ось це зовнішнє показове зможе змінити те внутрішнє невидиме, той недолік. Хочеться сказати всім нам, нагадати, що це те саме служіння, помазання, намагання принести пахощі до гробу Ісуса Христа, замість того, щоб розібратися в своєму серці і знайти живого Ісуса Христа, воскреслого із мертвих. Ми євангельські християни, ми не буддисти, які можуть поставити торохкотілку молитовну, так в них прийнято. І вітер буде її крутити, а вони вважають, що скільки вона крутиться, оце так їхня молитва буде підноситися. Вітер крутить торохкотілку, вона торохкотить, і це їхня молитва. Більше нічого робити не треба. Воно саме собою буде молитися за вас, за них. Але в нас не буде так, що би ми на себе не почепили, чим би ми зовні не виділилися, це не замінить внутрішнього стану нашого серця. Пахощі – це добре, пахощі – це прекрасно, але пахощі мають приноситися в кадильниці, а не у горщику. Вони мають підніматися димом у небо, а не помазувати мертве тіло. Христа немає у гробі. Христос із мертвих воскрес, і ми не зможемо цього змінити. Але ми можемо вибрати дорогу свого сердечного служіння. І нехай Господь допоможе нам, кожному з нас, зустрічатися з Воскреслим, ходити із Воскреслим, бачити Його в своєму житті, Христа, Ісуса, який воскрес із мертвих. Тільки тоді свято Воскресіння, Пасху, яку ми місяць тому відсвяткували, яку дві тисячі років, як ми, люди, народ землі цієї відсвяткували, тільки тоді це матиме якесь значення. І не інакше. Всі інші свята не будуть мати нічого, якщо живий, воскреслий Ісус Христос не стане нашим з вами Господом. Йому слава за все. Амінь.